На заводі у Саранську ніч змінилася ранком так само, як завжди. Робітники збиралися в їдальні, курили біля брам, начальство перевіряло списки. Усе виглядало спокійно, і саме це стало помилкою. Російське командування настільки звикло до рутинності, що перестало очікувати удару саме в цей момент. А в сотнях кілометрів на захід, у підземному командному пункті на території України, працювала група кіберрозвідки. Їхня мета – не зброя, не ракета, а радіоефір. Через кілька днів спостережень вони виявили закономірність. Щоранку о тій самій годині на заводі змінювалися чергування охорони, і весь об'єкт переходив у сірий режим кілька хвилин, коли старі пости ще не здали зміну, а нові ще не встигли стати на чергування. Саме цей момент і став точкою входу. Українці створили операцію під кодовою назвою «Phantom Shift» – «Примарна зміна». За її задумом, удар мав виглядати як внутрішній технічний збій, викликаний людським фактором. Підрозділ радіоелектронної боротьби перехопив частоти, на яких працював заводський радіозв'язок, і взламав протокол передачі змін. Замість звичного сигналу «Зміна прийнята у мережу» запустили підроблений аудіопакет, записаний наперед голос чергового, звичний інтонаційно, але з мікроскопічною зміною у фоні. Цього було досить, щоб оператори не запідозрили підміну. Поки російські охоронці вважали, що зміна вже передана, об'єкт на кілька хвилин залишився без контролю. І саме в цей час у зону Саранська заїхала вантажівка з написом «Постачання фанера та паливо». Зовні звичайний ЗІЛ. Всередині чотири ударні безпілотники AQ-400 «Scythe», заховані під шаром будівельних матеріалів. Коли транспорт проїхав через контрольно-пропускний пункт, оператор на екрані бачив лише штрих-код «Постійний постачальник». Камери відеоспостереження не викликали тривоги. Все виглядало буденно. Навіть занадто. Це була ідеальна ілюзія. Український штучний інтелект Phantom Shift розрахував алгоритм поведінки чергового заводу до секунд. Він передбачив, коли охоронець повернеться до кабінки, коли натисне кнопку підтвердження і навіть коли відвернеться, щоб затягнутися цигаркою. Саме в цей момент система активувала тіньовий канал зв'язку, зашифрований пакет команд, який розблокував дрони всередині вантажівки. Усі чотири активували системи живлення і підняли антенну зв'язку. Їхні гвинти запрацювали без звуку, безщіткові двигуни були настільки тихими, що їх не чутно навіть на відстані кількох метрів. Вантажівка зупинилася біля складу номер 7 головного корпусу, де зберігалися протитанкові міни ТМ-89. У цей момент на території перебувало понад 150 тисяч одиниць боєприпасів. Це був найнебезпечніший об'єкт у всьому регіоні. Час почав працювати проти росіян. Через кілька хвилин після того, як дрони зайняли позиції навколо складу номер 7, все відбулося блискавично. Одна з камер на корпусі вантажівки передала оператору в Києві кадр, який став останнім для охорони: чітка геометрія даху, щілина у вентиляції, міліметрові шви бетонної панелі. Саме там Phantom Shift виявив слабке місце конструкції. Команда дала команду. Вогонь. AQ-400 Scythe підлетіли на метри, зайняли кут входу в технічний відсік і активували спрямовані бойові заряди. П-51 момент програмованого зриву, і перший фокусний заряд пробив армований лист, пройшов крізь арматуру й уколовся в серце складу. За долі секунди спрацьовувала наступна послідовність: механічний імпульс, детонація первинного заряду і в 0,8 секунди синхронна детонація, що охопила систему внутрішнього зберігання. Те, що на відеопанелі виглядало як світловий спалах, насправді було початком ланцюгової реакції. Щільно упаковані ТМ-89 разом з боєприпасами й елементами кріплень одночасно спалахнули. Хвиля тиску, що сформувалася, була настільки інтенсивною, що структурні з'єднання будівлі просто не витримали. Стіни розділилися, дах злетів, а внутрішній простір перетворився на вогняну вирву. Камера ХУД одного з дронів, що знімала в режимі повної швидкості, зафіксувала, як куляста біла хмара миттєво поглинула все навколо кадри, які потім переглядатимуть техніки з обох боків фронту. Ефект був катастрофічний і миттєвий. Близько 150 тисяч протипіхотних мін ТМ-89, сконцентрованих у кількох секціях, вибухнули майже одночасно. Хвиля ударної хвилі пронеслася над територією комплексу, піднявши метрові плити бетону та уламки на десятки метрів у повітря, вогняні стовпи, дим і металева фрагментація рознесли інфраструктуру в радіусі сотень метрів склади, лінії зв'язку, резервні генератори, санітарні приміщення, навіть умовні укриття, що здавалися надійними, опинилися під руїнами. У командному пункті України коротке мовчання, потім тихі коментарі: погодити виліт рейтральних засобів, фіксація уражень. На тій же панелі, але в іншому штабі, російські офіцери лише бачили, як система руйнується на очах.
Скріншоти, кадри з розбитих камер і фрагменти датчиків, що передавали останні хвилини життя фабрики. Людські втрати і руйнування інфраструктури – трагедія, яку ще довго рахуватимуть. Стратегічні наслідки випередили миттєве ураження. Завод, що випускав і комплектував протитанкові міни, був одним із ключових вузлів поставок для Донбасу, частина ланцюга, без якої планування наступу ставало вразливим. Знищення фабрики означало миттєве скорочення темпів постачань. Замість прямих магістралей через центральні регіони Росія мусила переглядати логістику, шукати обхідні шляхи через далекі заводи, перерозподіляти ресурси по залізничним гілкам через Сибір. Усе це займало дні та тижні, а інколи й місяці. Економічна математика зафіксувала непрямі, але важливі наслідки. Якщо оцінювати ROI, коефіцієнт повернення інвестицій операції, вартість мобільної групи, обладнання та безпілотників становила приблизно 1,4 мільйон, тоді як вартість заводу і пов'язаних запасів, пошкодженої інфраструктури й зірваних контрактів близько 100 мільйонів і більше урахуванням виробничих втрат. За один нічний рейд була нанесена шкода, що еквівалентна багатомісячним бюджетам постачань противника. Військова ціна також була очевидною і практичною. Москва змушена була перекинути близько 50 одиниць ППО типу «Панцир» до регіону, аби відновити тимчасове прикриття і компенсувати втрату виробничого вузла. Ці підрозділи дорогі і тактично цінні, відірвані від фронтових напрямків, де їхнє місце могло змінити розстановку сил. Перенаправлення захисту на тил вдарило по наступальних планах, і, за оцінками аналітиків, частота запланованих наступів у Донбасі знизилась на помітний відсоток у наступні тижні. Це був не просто вибух. Це була демонстрація епохального зсуву в способах ведення війни. Дешево створена, гнучко керована система здатна створити наслідки, що раніше вимагали цілого флоту й авіації. Але за кожною такою операцією людські долі, втрачені життя робітників, зруйновані сім'ї, витрати на ліквідацію наслідків і екологічні ризики, що вимагатимуть довготривалого контролю.